І всім привіт! І в Stumble Guys вийшла колаборація зі скібіді туалетами. Ё-моё, вот скібіді туалети, камерамени, тівімен титани. Ё-моё, я не знаю, що сказати. Ці скібіді туалети, коротше, хочуть захопити світ. Вот. Вони роблять колаборацію зі всіма іграми. Недавно була колаборація з PUBG, тепер Stumble Guys. Ё-моё, ці скібіді туалети скоро захватять весь світ. Вот, я не знаю, що сказати. Во, скібіді туалети! Ви подивіться, скільки їх! Скібіді туалети тут є, ё-моё! Скібіді туалети бігають, пригають. Капець твориться. Ё-моё, я не знаю, що сказати. Просто капець. У мене, до речі, скін курки. Вот. На тобі, гімнюк сраний. Ну, взагалі капець. Я не знаю, хто ще пам'ятає тих скібіді туалетів. Я взагалі про них був забув. Був забув. Ідеальна рифма. Та напарники мої всі здохли. Блін, мої напарники якісь боти. Ё-моё. Коротше. А! Лазери! Ё-моё! Так, ні одного скібіді туалета не лишилося. Всі скібіді туалети пропали. Так, я лишився, коротше, з противниками. Вот. Ну, коротше, один на один зараз цей боремося. На тобі, гімню. А, блін, то мій напарник був. Свого напарника в лазери. <laughs> Блін, штовхнув. <laughs> Так, всі скібіді туалети, які з нами грали, вони всі проіграли. Ну і добре. Хоча б менше тих скібіді туалетів буде. Вот. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Зараз у нас якийсь раунд Block Dash Legendary. Вот. Я, до речі, зараз цей граю в режим новий, який додали в цьому оновленні зі скібіді туалетами. Вот. Я не знаю, цей режим називається скібіді туалети, але тут від скібіді туалетів нічого немає. Вот. Ну, хоч би додали щось, якусь нову карту, або там не знаю. Ну просто назву сказали скібіді туалети і все. Ну, є, до речі, другий режим, вот, де, коротше, можна реально скін виграти скібіді туалета. Блін, майже в лазери пихнув. Так, тут булінг робиться. Булінг происходить. Так. На. Панчі, ё-моё. Куляки. Ё-моё. На тобі, блін. Єдинорожка. Так.
Ту-ду. Та блін, що мої напарники здихають? Ви що, і грати не вмієте? Блін, один противник лишився, давайте. Ну, блін, все. Ну, коротше, ми затащили. Я поняв! Вони ще раніше зробили оновлення перед колаборацією зі скібіді туалетами, де додали такі кроки з вантузами. Це, коротше, пасхалка. Йо-моє, на вантузмена, що вони добавлять колаборацію зі скібіді туалетами. І це правда була. Йо-моє, як я раніше до того не здогадався. Відкриваємо коробки, які нам дали за режим скібіді туалетів. Череп. Так, понятно. Давайте зіграємо в інший режим зі скібіді туалетами, де можна отримати сам скін скібіді туалетів хоча б. Вот, хоча б якась вигода є. Вот, але скін можна буде отримати тільки через 3 дня. Вот. І то треба, коротше, в топ-1% людей війти. Вот. Да, ё-моё, ё-моё, давай режим, вибирайся! Скібіді туалети! Ё-моё, скільки тут скібіді туалетів! Скібіді туалети! Ё-моё, їх тут так багато. Ну собі щось бігають, ё-моё. Ну, правда, оці всі скібіді туалети, які тут є, то вони боти. Ну вот. Блін. А що тоді робити скібіді туалетів ботів? Ну, блін. А. От ті ботики, вони навіть і грати не вміють. О, бачите, вони там щось собі пригають, ударяються, влупляються. Вот. Ну, але все рівно. Прикольно. Так, це якийсь челік, прям якийсь кіберспортсмен я бачу. Ну капець. Так, давайте скібіді туалети. Давайте, я вболіваю за вас, що ви виграєте. Так, ё-моё, що то за трюки були такі? Ну все, зараз всі скібіді туалети проіграють, от, бо боти не можуть пройти цю структуру. Лишилися тільки справжні профіки, вот, які, коротше, цей, в тому числі і я, вот, ми виграємо. Я виграю, бо я тут професіонал. Я маю скін курки, як ніяк. Я 100% маю затащити перше місце. Так. Бу-ха-ха-ха-ха. Давайте проігруйте. Па-па-па. Па-па-па-па. Зараз капець. Не злівайте мене, пліз. Ой, зараз. Капець.
Ай, майже не хватило одного міліметрика. Срані скібіді туалети. Ні, все, я видаляю той Stumble Guys, блін, я не виграв. Все, якийсь капець просто. Гімно.